Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі Maidanowycz. Сьогодні з вами поговоримо, чи варто упаруватись в марафон, донатити, чи просто витрачати свій час на цю польську ПТ. Давайте перейдемо до характеристик. Це моє перше відео подібного формату, тому прошу підтримати мене лайком. Ну, розпочнемо з характеристик. Я вже налаштував для порівняння ось Grom і Кілану. Різниця є трохи, дивіться. В швидкості різниця. Grom буде трошки швидший за Кілану. В Грома менше ХП, ніж в Кілани. В Грома більша альфа, ніж в Кілани, але на дистанції чомусь вона просідає. В Кілани альфа на ближній дистанції 700, а на 500 плюс метрів 350 середнього. А чому в Грома на ближній 800, а на дистанції 500 плюс метрів тільки 200 середнього? Я не знаю, чому така велика різниця. Зараз з вами подивимось характеристики, а поки дивіться. Grom я налаштував ось так: закалка, механізми поворота і досил. Розказую чому. Тому що в нього більша швидкість, ніж в Кілани. Кілана повільніша і в неї більше ХП. Дивіться, ми без турбіни їдемо 46 вперед. Кілана на турбіні їде так само 46-27. Тільки задній хід у нас буде слабший без турбіни, ніж в Кілани. Маємо 1450 на закалці, механізми поворота і досил, тому що ми будемо грати в ближній бій. Фармити можливо на цій ПТшці. Пробивання базовим підкалібером 272, а на дистанції 264. Це дуже комфортно. А ще до того швидкість снаряда дуже висока, десь 1400, якщо не помиляюсь, не можу цього знайти. Що ж вам показати, дивіться, середня шкода, ось так, ось так. Давайте перейдемо до Кілани. Я вам покажу. Кілани в нас буде 700 середнього. І рухливість, дивіться, на турбіні Кілана їде 46-27, так як Grom без турбіни. Але назад буде швидше їхати. Тут інші модулі стоять, тому що тут більше ХП, тут без закалки на турбіні з механізмами поворота і на досилачі у нас на 50 шкоди тільки буде менше, ніж в Грома. Давайте перейдемо до порівняння характеристик. Всі ПТшки вже налаштовані, тому можемо їх зрівняти. Дивіться, друзі. І так, в Грома у нас 800 середнього, тут 700, в Grom тут виграє. Базовим подкалібером вище пробиття в Грома, але в Кілани на голді буде вище пробиття.
Тут при тому, що в нас вища середня шкода, що швидша перезарядка чи ні? Ні, чуть-чуть повільніше, але вищий середній урон. Ну, разовий урон вищий. Я ще замітив, гром швидше повертається, зараз ми це побачимо. Кути такі самі, час зведення навіть чуть-чуть швидше в грома. Точність чуть краще в кілани. Тут буде середня шкода краща. Ось, ага, тут ремонт не вкачаний просто. Тепер, друзі, дивіться. Тут вища маса, тому і сильніший двигун. Но їдуть плюс-мінус так само. А, ось я вам хотів показати. Кілана дуже повертається погано. Тут для грома великий плюс. Я його навіть по-іншому налаштував. Я тут поставив перетинання по ґрунтам і мінус 5 до поворота. І то 41, 42, а тут тільки 30, 36 не цілих. Тобто гром у нас швидше їде, гром у нас швидше повертається, в грома вища середня шкода, але при цьому гірша броня. Зараз ми з вами це побачимо. І цей. І забувся, що. <laughs> І тепер, друзі, дивіться, перейдемо до бронювання. Зверніть увагу, це в нас звичайна прокачуваема ПТ 8 рівня. Кілана, дивіться на броню. Ось перед вами стоїть лобом Кілана. Ну, в середньому 250. НЛД у нас 170, 190, а ВЛД вже дивіться, від 240, чим вище, то 260. Ну, 240-260. Але дуже маленька планка цього НЛД. А тепер дивіться увагу на гром. Гром тут просто, блін, ну тут мінус конкретний, тут просто пів танка НЛД. 130, 170, це, звісно, треба буде за якимось рельєфом пробувати ставати. В принципі, пушка мінус 7 плюс мінус від рельєфа десь можна стати. Або від якогось трупіка, тільки я не знаю, що по висоті ця ПТшка, можливо, вона низенька і особо не пограєш. Ну тут от різницю замітили, да? Що в прем ПТшки просто НЛД на півкорпуса. Ну, дивіться, моя думка, що ПТ варта уваги, однозначно. Не імба, але вище середнього. От я коли прокачував Кілану, звичайну ПТшку, навіть собі її залишив, мені сподобалось. За 50 боїв 2400 собі на розслабончику зробив, дуже приємна ПТшка. Так, важко, якщо закидує десяток, але механіка прикольна, в упорі по 800 валити дуже класно. І давайте наостанок, друзі, глянемо швиденько вже ці завдання. Тобто у нас марафон стартує з 3 жовтня о 9 ранку, а по Україні о 10, якщо не помиляюсь, так? Це польський час.
Нам дають 10 етапів до проходження, і якщо проходити на зусердя, на старанність, то це треба десь 264 тисячі вільного досвіду. Це в нас буде 3 тисячі, 3, 5, 9, 17. Ну це довго. На старанність це буде довго проходити, тому давайте в пріоритеті глянемо на майстерність. І так, перша задача — здобути нагороду основний калібр. Ага, тільки тут на 9-10 рівнях. Далі. Посісти перше місце за кількістю завданої шкоди у команді два рази. Теж 9, 10. Тут все на 9, 10. Три рази здобути на мечик 850 чистого досвіду. Ну це все легкі задачі. Поки що. Завдання на майстерність. 4 рази посісти перше місце за кількістю завданої шкоди. А, в обох командах. Так. Ну це на десятках, наверное, буде саме краще грати. 4000, 8 разів завдати 4000. Посісти перше місце за кількістю завданої шкоди у команді 18 разів. То це дивіться, 18 разів ви посідаєте перше місце. Це вже якщо, ну, відсотків 90, що це буде перемога, чи 80, і це вже якась 1000-1200 досвіду. Тобто за 18 боїв, то це вже якихось 20 тисяч досвіду, плюс-мінус і на старання можна і пройти в цьому часі. 6 разів здобути нагороду основний калібр. 14 разів посісти перше місце за кількістю завданої шкоди в обох командах. Ну це, поки ти це зробиш, воно вже на старанність прийдеться. Посісти перше місце за кількістю завданої шкоди у своїй команді 30 разів. Ну це я кажу, дивіться, це 30, якби вони дали хоча б 15, там, не знаю, 30, ти поки це пройдеш, воно і так на старання прийдеться. І тут 40. Ну це те саме, ну коротше. Десь на easy швидко за день-два. Ну за два, ну хорошо, 2-3 дні можна дійти спокійно десь до сьомого. Сьомого, восьмого, а далі просто задонатити. А хто не хоче, то на старання треба грати. Але, ще раз повторюсь, ПТшка варта уваги. Мені здається, вона прям прикольна. Це всім дякую за увагу, друзі. Підтримайте лайком, підпискою і до зустрічі.